Уявіть собі, північнокорейські війська, які росіяни запросили собі на підмогу, обстріляли чеченців із батальйону Ахмат. 8 людей, до речі, загинуло. Чому? Через мовний бар'єр. Так і хочеться сказати. Якщо ви навіть між собою домовитися не можете, то про яку координацію йдеться? Американський інститут вивчення війни прямо заявляє, що північнокорейці не вписуються в цю російську солянку. Мало того, що вони зазнають значних втрат на фронті, так ще й поганий зв'язок з росіянами робить це ще гіршим. Працювати разом вони просто не можуть, і це підриває всі їхні спільні операції в Курській області. Це виглядає як фарс. Кремль так захопився пошуком союзників, що тепер воює не лише з Україною, а й між своїми ж союзниками. Якщо це їхній план на велику війну, то нам лише на руку, що ворог сам себе розвалює.